У кінці 11 місяця такий мороз аж.
А ну розкажіть, як це було.
Ну, я була після операції, мене була не матошна, а тоді боліла дуже.
Угу.
Ну і сказали, що хоч переродить, хоч друга не матошна. Ну, я забеременіла. Ну, і прийшла сусідка, каже, Надю передавала акушерка Ларіоновна, щоб ти збиралася, одвеземо вже в Онуфріївку. Бо після того боялись, тут уже і роддом закрився, бо не було кому. Ну, хорошо, а на Онуфріївку треба з села, щоб трактор тяг машину в Кам'янку. А з Кам'янки тоді вже їде через Павлиш в Онуфріївку. Ну, ми прийшли ще Степановичі з Зіною, посиділи, погомоніли, треба ж збиратися. А я кажу Колі, а він каже, я вже рано йду на роботу. А я кажу, а ми з матерею встанемо, поки це часа в 9 аж машина, треба самогон вигнати. Ще. Самогон стоїть, треба гнати.
Святе діло.
Прокинулась у 12 часов, еге, не до самогону, Надько. Щось не воно. Кажу Колі, давай подимайся, будемо чухрати. А це туди аж за клуб ще. Ну, дійшли до Ларіону, ну ще так можна терпіти було. Він побіг, постукав оце до акушерки.
Пішки йшли?
Вона питає: Колю, ви йдете чи їдете? Він каже, йдемо. Дійшли ми, де оце Сидоренко, а мене вже біда. А там жила дядина наша. Коля каже, давай зайдемо до дядини. Я кажу, та ні, ми дійдемо до Трушіва вже. Ну, це тільки оцей місток. Тільки перейшли, а мені плохо, я як закричу, кажу, я буду вмирати. А він піджак із себе, мене на руки і тільки місток переніс. Піджак кинув, я впала, а він у село побіг. А ззаду Ларіоновна біжить. Я закричала і народила. Скинула платок із себе, помацаю, ворушиться. Платком укрила, плюшку не можу сама підвестися, щоб коли Ларіона біжить і пальто тягне, вона каже, я раз закричала, вона каже, як почула, думаю, все, вона родила. Тоді кинулася, Нема чим пуповини відрізати. Не найде ні ножничків, ні бинта, нічого. Відтіля йде дядько Іван Жадан і Коля. А місячно й такий мороз тягне. А вона кричить: "Візьміть ніж". Коля каже: "Боже, ж чим вона що, дорізатиме, чи що вона буде робити?" Ну, принесли, та тоді мене з тим піджаком взяв дядько Іван і Коля, я їх за шию, а Ларіоновні я скинула ще й курточку, вона замотала і побігла в село до Марченків у хату. Принесли, положили на полу, поки дядько ж уже вони пожилі ж були люди. Помостили мені. Ларіоновна вже на печі з хлопчиком. Роддом закритий, не топиться нічого. Лежу я у Марченків, поки розтопили до утра, а якраз я родила в 3 часа ночі. Ой, Боже, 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 Боже. І не болів, і не болів. Маленьким не болів.
Як звати хлопчика?
М?
Хлопця як звали?
Сережа.
Скільки йому зараз років?
59, ось буде через місяць.
А скільки у вас дітей?
Два хлопці, два сини.
А внуків?
А онуків четверо, два онуки, дві онучки і троє правнуків. Дві правнучки і правнучок.